Василь, як зрозуміти слова «Знай, що за тебе я терплю наругу»? Ну, це із пісні про Ісуса Христа, «Хресна дорога». Чи з покаяльного канона. Ну, як розуміти? Так і розуміти, що Христос за тебе терпів знущання, приниження. Так і розуміти. А якщо людина це каже, то це так казати людям не можна. Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, будь ласка, що таке омофор. Може, хіба показати? Бачили образ Богородиці? Образ Богородиці, покрову Пресвятої Богородиці. Вона в руках тримає омофор. Так.